Здається, лише кілька місяців тому областю та країною пролетіла звістка, що на території сімдесят третьої Райківської виправної колонії відкрито церкву. І ось знову приємна новина. Вперше за всю історію пенітенціарної системи Житомирщини до храму, що розташований у виправній установі, прибула одна з православних святинь Поліського краю – ікона Матері Божої Подільська. З нагоди цієї знаменної події у церкві влаштували літургію, по завершенні якої мав відбутися хресний хід. Звісно, у тому, що чудотворний образ Богоматері освітив стіни саме цього храму, був закладений свій посил.
В нашій колонії знаходиться лікарня дермовенерологічна, і тому вона буде навіть допомагати деяким засудженим зцілитися. Ми сьогодні зробили день відкритих дверей, і можуть не тільки прийти сьогодні помолитися засуджені, а можуть і приїхати з міста Бердичева, з Райків. Тому я думаю, що для колонії це насправді сьогодні свято. Так як я сам чоловік глибоко віруючий, я постійно ходжу до церкви, я в цьому зацікавлений. І зацікавлений для засуджених. Засуджені теж. Навіть я за останній час після відкриття церкви подивився, що в нас зменшилась кількість грубих порушень. Ну, воно якийсь свій сенс дає.
Під час служби поруч із засудженими просили у Бога про найзаповітніше мешканці Райків. Своєї церкви у селі немає, і приблизно раз у місяць керівництво колонії влаштовує щось на кшталт дня відкритих дверей. На територію установи пропускають сельчан, аби ті змогли у своїх молитвах звернутися до Господа. Та все ж таки ціль перевиховання тих, хто відчув себе вищими за закон, залишається пріоритетною у подібних заходах.
Ми хочемо цим заходом, щоб засуджені прониклися духом, щоб вони покаялись і не вчиняли нові злочини, а також не попадали більше в наші місця. Я думаю, що засуджені, які відвідують церкву, інші релігійні общини, які до нас приїжджають, вони, як правило, в нас звільняються умовно достроково і не вчиняють нових злочинів. І, як ви сьогодні бачили, засуджений, який раніше відбував у нас покарання, він приїхав, зараз він в лаврі є послушником, і я думаю, що в нього в житті все відбулося як найкраще.
Послушник Геннадій, про якого говорив підполковник, і привіз ікону Житомирської Свято-Успінської церкви, де вона зберігається. Історія приходу Геннадія до Бога доволі непроста.
Я сам в прошлом пробыл в местах лишения свободы шестнадцать лет. В тюрьме пришел к Богу, пришел в храм, строил храм колонии.
Потом служил в нем чтецом, алтарником. И вот на себе испытал, через себя пропустил то, насколько важно все-таки человеку прийти в храм. Не просто на свободе, а в тюрьме. Это очень важно. Намного важнее даже, возможно, чем на свободе. Почему? Потому что в тюрьме тяжелее прийти в храм. Гораздо тяжелее. Много насмешек, много внутренней борьбы. Но те, кто приходит в тюрьме в храм, они, как правило, гораздо сильнее духовно, тверже, чем те, которые на свободе.
Пояснення цьому твердженню, каже, зрозуміле. Той, хто прожив життя у злі, приходячи до храму, веде духовну боротьбу. Людина ламає себе, стаючи чистішою. Хто зна, можливо, і далеко неправедна душа ув'язненого Анатолія щиро й назавжди пустить до себе Бога.
Можливо, в моєму житті що маю таку надію, що зміниться якесь розуміння, відношення, ставлення до якихось, відкриє для себе, може, якісь нові моральні цінності, якісь, якісь певні бар'єри, висоти, котрі, розуміння яких до мене не приходило. Можливо, певною мірою спаде якась та пелена з очей, дасть щось побачити у світі і в житті набагато більше, і краще, і іншими очима сприймати те, що твориться у світі, зокрема в наших серцях і душах.
Організація перебування чудотворного образу Матері Божої Подільської у Райківській колонії – добра справа, переконані представники пенітенціарної системи. Головна ж бо ціль їхньої роботи – допомогти повернутися тим, хто оступився, на шлях добра, людяності, милосердя і поваги до закону.
Наша служба називається пенітенціарна служба. Пенітенціарна е, від слова пенітенціум – каяття. А як може бути каяття, як не через віру? Я думаю, що це основне. Якщо людина повірила, якщо прийшла до Бога, то вона зміниться.